Добрий день, дорогенькі мої. У нас сьогодні знову свято. Ми отримали гуманітарну допомогу від держави. Насіння перемоги називається. Сьогодні наша квартальна Вікторія позвонила нам кожному, і ми всім домом вийшли і дружненько отримали. Ну, відео по те, де ми получали ці конверти з насінням, ви вже бачили. Для чого записую я ці відео? Я мешкаю в місті Марганець. Наше місто в списку зони бойових дій. Зайвий раз ми навіть не можемо вийти в магазин, щоб щось собі придбати. І держава нам допомагає, допомагає гуманітарною допомогою. Оскільки в мене підпис... підписники з різних міст нашої країни і за межами нашої країни, вони бачать, як турбується про нас держава таким чином. А ми тут, в Марганці, таким чином контролюємо нашу владу. Я пересічний мешканець міста. Те, що отримую я, повинен отримати кожен мешканець, зареєстрований в місті Марганець. Переміщені особи у нас снабжаються інакше, у них другі гуманітарки і частіше. А от пересічний мешканець міста Марганець отримує те, що я вам показую. Сьогодні ми отримали насіння. Називається насіння перемоги. Це насіння запаковане в такому пакетику від World Casual Kitchen. Це вже не вперше я бачу таке, таке пакування. І давай же ж роздивлятися, що ж тут, де, звідки воно і що це воно. І виявилося. Ось тут написано, що благодійна організація, яка з початку повномасштабного вторгнення забезпечує гарячим Забезпечує гарячими стравами та продуктами, продуктовими наборами місцеве населення вздовж лінії фронту, яке постраждало від бойових дій е, загарбників, залучає місцевих, місцеві ресурси і підприємства, чим підтримує також і економіку України. Знаходиться ця організація в Дніпрі. От, пакуються ці пакуночки, ось написано в Дніпрі. Так, ну що, відкриваємо. Беремо ножнички, відрізаємо. Яке ж нам насіння видала держава? Ви ж пам'ятаєте, в тому році у нас були дуже таке заняття. Ми живемо, у нас вважається квартира, котедж. Ось таке насіння. Зараз будемо читати. Але у нас є маленькі присадибні діляночки, і ми можемо на них все садити і вирощувати. Мені треба надіти другі окуляри ближнього боя, так сказати. О, як я вас сразу гарно бачу. Так, горох <clears throat> овочевий, альфа називається. Отакий гарний горох. Скільки його тут грам? Десь написано. Партія така, то, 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 вага насіння двадцять грам. ТМ насіння України. Дякую державі за горох. Буряк столовий. Ой, Боже, яка прелість. І тут теж написано на пачечці насіння перемоги. У нас все настроєно на перемогу. чотири грама бурячка. Гарно. Морква. Морква, ви не повірите. Знаєте, як морква, морква Хаймарс. Насіння перемоги. Морква Хаймарс чотири грама. Чудово. Так. Щавель. Слава нації. <laughs> Я не можу. Слава нації. Тоже насіння перемоги. Щавля два грама нам видали. Так. Гарбуз стофунтовий. Тоже у нас кругленький, такий гарний, посадю обов'язково. десять грамів гарбуза. Будемо з гарбузовою кашею на, на перемогу. Боже, кріп слава П П О, яка прелість! Насіння перемоги, кріп слава П П О, десять грамів. Так.
Кабачок Байрактар. Ну, молодці. <laughs> Ну, хіба можна перемогти країну, яка навіть насіння у неї Байрактар? Так, кабачка п'ять грам. Посадимо кабачок. Так, цибуля. Цибуля ріпчаста, українська лють. Ой, мої ви зайчики, дякую вам за українську лють. Ось цибуля. Ріпчаста, українська, два грама. Українська лють. Так. Редиска. Червона з білим кінчиком. Як я люблю таку редисочку. Дивіться, яка вона гарнюня. І пачечка п'ять грам редисочки, та мені хватить, господя. Яка прелість. Червона з білим кончиком. І остання пачечка огірок Фенікс. До речі, це дуже гарний. Я коли жила в Червоногригорівці, я займалась балаганами, і ми садили огірок Фенікс. Фенікс плюс. Чудовий огірок. Ось така пачечка цього огірка тут до двадцять дев'ятого года годності. Навіть якщо ми в цьому році не посадимо, то можемо посадити до двадцять, рік виробництва двадцять третій. Ну, в общем, все свіженьке, скільки грам зразу. А, п'ять, нуль п'ять грам. От такий Фенікс. Так що, от така, такий набор насіння нам видала держава. Всього потрошку, це дуже гарно. Ось такий. Считаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пачечок насіння на <coughs> жителя міста Марганця видала держава, щоб ми посадили собі, виростили сад, свій сад перемоги. Все буде добре, мої хороші, все буде перемога, все буде Україна. Слава нації, капець, самі знаєте чого.